Доброго весняного ранку, дітки! Сьогодні ми продовжимо робити різні вправи на розвиток дрібної моторики ваших пальчиків. Я впевнена, що ви працюєте над цим, навіть коли думаєте, що не так. Ви ж малюєте? Так. Ліпите? Так. Граєте в пісочку? Так. Збираєте конструктор, допомагаєте матусі на кухні, чи татусеві щось робити, чи прибирати, так. А ще я не назвала ваші ігри на майданчиках спортивних. Ось і продовжуйте все це робити. А сьогодні ми, звичайно, працюємо в нашому зошиті і робимо різні вправи. Ви зараз подивитесь, які. Ось дивіться, дітки, я зробила багаторазовий тренажер з прозорої плівки. У нас схожий вже був, а це трішки інший. Ось в ньому є такий карманчик. Ви можете туди скласти улюблені якісь малюночки, які вам подобаються, так? І ми можемо їх ось так, дивіться, обмальовувати. Беремо ось, наприклад, який зайчик, так, сірий чи який, ну, візьмемо, щоб було видніше, синього. Ой, давайте не синього, давайте ось такого блакитного кольору, так? І обводимо, обводимо. Нам видно його, бачите, який гарний зайченятко сидить. Так, обвели, так, обвели. Потім витягайте, дивіться, і ось його видно. Бачите? Так, ми намалювали. Можна взяти іншого кольору. Потім у нас є така чудова гумка. Ми витерли, бачите? Так, тепер зробимо ось таку гарну зірочку. Візьмемо темнішого кольору чи якось так. Дивіться, ось. Обводимо зірочку нашу чи сніжиночку. Так. Старайтеся, можна так, як вона була намальована, зробити. Так. І коли ми витягнемо цей малюночок, вона, ось дивіться, залишилася на цьому тренажері. Так, але витримо зразу. Знов нічого. Давайте ще щось намалюємо. Ось зараз весна. Намалюємо квіточку. Ось такий нарцис гарний, так? Ну, вже давайте синім кольором намалюємо, а ви можете вже брати яким завгодно. Ви обводите малюнок. Так, бачите?
Старайтесь, пальчики ваші працюють. Ось так малюночок. І ніжка в нього, так, ось. І коли ми дістанемо, у нас залишився, ну, я вас отак, щоб вам було видно, ваша квіточка намальована. Це не малювання, це наша підготовка руки до письма. Ось так. Зробіть таке. Друга вправа – це копіювання за клітинами. Можна зробити її, коли клітини величенькі, як у мене, але можна брати і звичайний папір в клітинку. Спочатку краще копіювати прості ось такі предмети чи візерунки простим олівцем, а потім можна взяти і складніший малюнок. Це розвиває не тільки м'язи ваших пальчиків, але й почуття симетрії. Дивіться, я намалювала простим олівцем, щоб ви бачили. Але для вас ви, звісно, можете простим олівцем. Але для вас я буду так робити фломастером, щоб вам було видніше. Ви бачите, я намалювала ось такий хрестик, так? Або зірочку, як там сказати. Щоб вірно зробити таке копіювання, ми рахуємо клітинки. Дивіться, відступили і бачимо симетрію. Дивіться, туди по клітиночці зверху і знизу ми ведемо. Потім, дивіться, вниз. Так, далі вправо і вліво, ой, вправо, так, по клітиночці вверху і внизу, вниз знов, знов, бачите, ми по клітиночці йдемо і вийшли симетричні, зовсім однакові два малюночки. Тут уже трішки складніше, дивіться. Теж відступаємо велику клітинку, так, бачите, одну. І потім дивимось по симетрії. Дивіться, там все йде по одній клітиночці. Вниз, вверх. Так, дивіться, там ми знаходимо таку симетричну частину малюночка, бачите? І очками спостерігаємо за ним. Так, вниз, вправо, вниз, вправо, вниз. Ось вверх, вправо, вверх, вправо. Зійшлися і вийшли зовсім ідентичні два малюночка. Цей, бачите, вже йде, дивіться, прямі лінії, а ось по діагоналі такі, по косі. Ось, дивіться, з'єднуємо.
З'єднуємо. І вийшов зовсім симетричний такий малюночок. Потім так само ви тут робите, бачите, ось по косій, бачите, по прямій, потім вгору, тут вниз і з'єднуємо. І ви так само будете робити. Ось тут щось таке схоже на цуценятко. Давайте спробуємо, так? Давайте ось звідси. Це так, як математичний диктант ми робили, але це просто копіювання по клітиночкам. Ми завжди дивимось куди. Бачите, по косі вправо. Далі шукаємо очками частинку того малюнку, з якого ми робимо копію. Вниз дві клітинки, вправо дві клітинки, бачите? Чому я кажу, що треба брати клітиночки величенькі, тоді вам простіше це зробити. А ось дивіться, така як сніжиночка, але як переплутана. Можна зробити отак просто, дивіться, бачите, квадратик, потім нема. Знов квадратик, потім нема. Але можна зробити отак, дивіться, ось три клітиночки, і тут три клітиночки. І потім лише з'єднуємо те, що було пропущено. Ось дивіться, ось такі. Дивіться, як. А зараз, дітки, відпочинемо і зробимо пальчикову гімнастику, яка називається «Котик». Приготували пальчики. Кіт на пічку пішов, горщик кашки знайшов, коржики побачив, гарячі, гарячі, пряники печуться, в лапки не даються. І наостанок, дітки, штрихування. Ви знаєте, що вам потрібно це робити олівцем. Але я, звісно, для зручності, щоб вам було видніше, роблю це фломастером. Пропоную штрихувати в різні напрямки, різними лініями. Головне старання, акуратність. Малюночки ваші можна зробити з ваших улюблених розфарбовок. Так, ось дивіться, якщо у вас в штрихуванні стоять такі стрілочки, бачите? І ось дивіться, такі зігнуті, то і потрібно робити таке штрихування. Ось зігнуті і приривісті, бачите? Вони якби під якимсь таким кутом і трішки приривісті, пунктиром таким називається. Так, ось так. Так. Звісно, спочатку ми малюночок обводимо. Обводимо, так, обережно, так, обводимо.
Можна самим намалювати таке, бачите, я по клітиночкам його просто намалювати. І знов, бачите, якщо я буду такі величенькі штрихи, а ви там малюєте, як уже, бачите, так, повертається. Так, тепер тут стрілочка показує вниз, то й потрібно рівне штрихування вниз, зверху вниз, ось таке. А тут горизонтальні, так, дивіться, горизонтальні, бачите, рівненькі лінії. Так, це був перший малюночок. Ось у нас така чудова рибка, дивіться, ось такі стрілочки. Ми наводимо хвостика, так, хвостика. І тут, звичайно, знов такі вигнуті дугоподібні лінії, бачите, бо вони нам такі показані. І ви так зробите. Потім наводимо контур малюночка. Ось у нас така рибка гарна. Можна кілька. Так, око. Так. І дивіться, луска. Яка у рибки луска? Можна, так як, ось дивіться, у мене тут ось такі дугоподібні лінії у вигляді луски. Бачите, так? А в цій рибці навпаки буде, давайте, в іншу сторону. Ось так. Ось такі гарні рибки. Далі в нас ну, така вантажівка, так? Теж приривісті лінії, як у нас там були пунктирні, але стрілочка показує, що їх потрібно малювати зверху вниз. То ми спочатку знов наводимо малюночок. Можна, бачите, по клітинкам, так як я казала, малювати по клітинкам, копіюємо зразу, як було в першому завданні, так? І потім починаємо зверху донизу приривистими такими лінійчками, штрихами. Ось так. Бачите, я швидко, а ви працюєте обережно, щоб у вас було гарно. Ось так. Ось так. Ось так. Така гарна у нас вантажівка. І залишився в нас такий малюночок. Це у нас ракета космічна. Ось ми теж спочатку наводимо по клітиночкам. Ви теж можете взяти там улюблену вашу розмальовку і так зробити. Ось всередині клітиночок кружечок наводимо. Порахували, що тут показано, що приривисто і що зліва направо. Ось ми робимо зліва направо. Ось так.
Працюйте. І тоді в школі вам буде дуже легко. Ось дивіться, як гарно. Виконуйте всі завдання, які вам задала. І до побачення, працюйте, буду чекати ваших робіт.